Потім, наприклад, є такі варіанти для підвіски полотен. Ось у нас така є якір, вісімка якір. Що можна робити? Можна робити через звичайні карабіни, наприклад. Наприклад, сюди ми можемо поставити з автоматичною муфтою. І у нас такий досить виходить довга конструкція. Що можна зробити? Можна, наприклад, сюди поставити рапід, і буде трошки коротший варіант. І якщо нам потрібно вийти на сцену і швиденько зацепити полотна, ми ставимо сюди з автоматичною муфтою і прийшли, зацепились і працюємо. Цей рапідик ми закручуємо, можна навіть гаєчним ключем потім підтягнути, і ми про це вже не переживаємо. Але завжди перевіряємо. Можливо, ще запропонувати, щоб ще коротше з'єднання було. Це може бути у нас скоба. Ми прицеплюємо скобу. От. І у нас виходить мінімальна довжина. І варіант досить бюджетний. Так як скоба у нас іде дешевше, навіть ніж рапід, наскільки я пам'ятаю.